Я вам сказав не для звіту.
Приїдьте до нас.
Та тому що, розумієте, дивіться, на фоні, виходить, Кіцмань і Заставна, вони по засадженню лісів набагато менше, ніж Вижниця і Хотин. І фактично, розумієте, у зв'язку з тим, що у нас є брак, як і в органах поліції, кадрового підрозділу, і в прокуратурі, і в Службі безпеки, більше відпрацювання здійснюється на тих територіях, де це більш масово робиться. І там є результати. Ви нас просто, розумієте, оцінюєте от собі таким чином. Та є трошечки проблеми, я розумію, що цю нараду кожен собі перекрутить, як собі сам захоче. Таке саме, як виходить, це буде все висвітлено в засобах масової інформації. І каже, там не буде давати оцінку, що мета цієї наради була вас заспокоїти, вам довести до відома і щоб вас навчити один одного поважати. Якщо ми самі не змінимося, один в полі не воїн, неможливо на це вплинути. Та як би я не хотів, що би я не робив, на голові буду стояти з начальником поліції чи службою безпеки, якщо не буде нормальної підтримки, не буде тої правосвідомості усіх людей в голові, ми нічого не зможемо зробити. Як можна на щось вплинути, там, де може бути штат підприємства 50-60 чоловік, і вони всі крадуть. От як три чоловіка це все має зробити? От хтось, ну, може зрозуміти? Тому потрібно це робити. Я ще раз говорю, сільські голови, беріться за роботу. Стоїть питання по цьому розпорядженню, там потрібно розібратися, що це за розпорядження і в якій, і в цьому воно, на якій стадії судового розгляду, в чому там проблематика. Створюйте свої комунальні.
Що, ми зараз далі йдемо додому, далі.
Ні, ну розумієте, до чого я веду. Значить, пане Генку, ви бачите, що ситуація накаляється. І я на сьогоднішній день пояснив з правоохоронцями людям про те, що це не до нас питання. Ми вже по факту йдемо. Бо там, де стоїть питання попередження, нашу роботу ніхто не бачить. Це виходить, якщо у вас хтось хоче це зробити незаконно, а я з начальником СБУ приїхали і постояли там 3 години, так ми попередили, що впродовж 3 годин там нічого не сталося. Але як ми уїхали, воно щось може статися. І ви несете відповідальність, бо ліс на вас стоїть. І ваші люди забезпечують охорону того лісу. А ви, щоб для себе теж розуміли, є основні, тобто, є користувачі, а є ті особи, тобто є ті органи, котрі відповідають за призначення цих працівників на посади. Не прокурор їх призначає. Прокурор їм не може заборонити рубати ліс, бо це їхня робота. Ми можемо констатувати факт порушення. І розумієте, і так само прошу і активістів, громадських діячів. Ну послухайте, не розцінюйте кожен пень як корупційна складова. Ну якийсь пень то відведений і законно, є певні документи. Значить, підводячи всі ці підсумки, от, по території Кіцманя буду також здійснювати рейди і виїзди в ліси. І я буду активно залучати безпосередньо громадськість, щоб брали також участь, щоб бачили ту роботу. По цьому питанню щодо припинення вирубки Глиниця, Дранчинці користувати, хай сільські голови поспілкуються з вами. От пан Генко навіть не відкладайте в довгий ящик, от так як ми вчора взяли, рішили, є проблема, сьогодні ми вже її вирішуємо.
Підійдьте зараз до себе в офіс там, чи в підприємство, чи десь зайдіть собі в кабак, сімечки полускати, ну що-небудь, але сядьте і обговоріть це питання. У вас же ж теж є питання, що вам потрібно працювати. Вам треба вивозити, бо воно у вас портиться. Так поясніть, поговоріть з людьми, ну, сільські голови, ініціюйте ці питання.
Але поговоріть нормально. Не, що ми зараз приходимо, ви клоуни, ми будемо рубати, і це зараз.
Я з вами так говорив?
Ваші підлеглі говорили.
Хлопці, не робіть нас лохами, я вас прошу.
Послухайте, ми зрозуміли друг друга. Тому дозвольте нам іти працювати. Хлопці, дозвольте нам іти працювати, тому що у нас по цьому ще питання не закрито, а я пана Петровника Степана, Сергія Наталія Валеріївна. Тетяна Валеріївна, вибачайте.
Йдемо в глину тут центр.
Ви з нами.
Лишаємося разом лісництвом, поговоримо.
А всі питання правильно, сільські голови, громада і лісник. Правильно.
Чекай. А рубати? А народ, у нас є 100 чоловік на посаді. А зробимо самосуд. А зробимо самосуд.
Питання, що рубати, але не рубають.
Ми вам даже ранку відкриваємо. Забирайте, там у вас є тисячі кубів. Забирайте. І більше ніхто не рубає. І ніхто більше не рубає. Та ми такі уступки вам діло. Ні, та ми
Ми це забираємо до вирішення тої комісії, яку казали, будете створювати ту комісію.
Ми комісію сьогодні створюємо.
Якщо
ми вже її в лісі дивимося.
Я думаю, це по розпорядженню обласної адміністрації.
Ми розрішаємо, ну і
Ви вже наговорили теж.
Відбіркову, так. Ну, не
Так вони чи ви? Так дозволяйте їм так
Ми йдемо вже з ними в ліс, які такого транспорту було. Боже, ви не запіхнуться його.
Дайте, все, там, слухайте мене.
Він каже, ранку
Там все. Пішов в правовому полі, все так має.
Так,
Ви послухайте. То, що ми самі, ви бачите, то, що ми говоримо, все рівно тут, чи, як сказати, чи нема рівної такої прямої, все рівно ми ще не дійшли. Якщо, наприклад, як по-вашому, то вони фактично, ну, на даний час обласної ради вони ніхто, вони ніхто.
Воно не досконале рішення зовсім. Там не вказана комісія, яка має передавати, що пні приймати. І
Давай хоч приймемо то, що є. От що це лишило? Що ні?
Комісію має створити.
Але не возьмуть усі порядку, тоді будемо збирати.
А ну ти.
Ви комісію створюєте, не вони. Ваша комісія, ви приймаєте.
Ми приймемо те, що є.
Ми є сільські люди, ми
А ну, станьте, дайте, хлопці, я вам розкажу ще одну.
Давай,
Ситуацію, що вона, яка вона є. Так. Створена Буковина ліс. Я зрозумів, що це треба туди все загнати в Буковину ліс. Вони фактично дали на суд і відстоюють.
Це не ми дали на суд, дало агентство лісних ресурсів.
На буде. І вони хочуть себе зберегти як державний ліс АПК. Так чи не так? Ну, я зрозумів. Ви говорите, що зараз обласною радою створено що? Нове Комунальне підприємство Буковина ліс.
Комунальне підприємство. Так більше того, ці землі вже прийняті в комунальну
Значить, вони, виходить, значить, тоді слухайте мене.
Тихо, А ну тихо, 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 тихо.
Між нами. Ти почекай трошки, що говорите. Тоді ми між нами робимо громадське слухання, чим побистріше. Приходять вони. Значить, то, що вони вірували, вони собі вірували, вони забирають, хлопці.
Вони забирають.
Я А ну слухайте, я вас прошу, щоб не було шкода, щоб то пропало.
Але при нашій присутності.
Ну да.
Помалу взяли
Слухаємо, тоді робимо, а ну стань, робимо громадське слухання, на громадському слуханню ми робимо від вас представників, щоб це не був балаган, що я хочу говорити, я хочу говорити.
Правильно.
Говорять конкретно, він є голова від цієї ініціативної групи, є заступник, є такий, є такий. Все? Ми не будемо слухати одного, другого, третього, десятого, бо хтось щось там. Ви повинні їх послухати і їхню думку ви повинні би сказати. Значить, якщо ми припиняємо зараз все до цього і рішаємо. Стає це Буковину в ліс, районна рада тут повинна би включитися, то все буде.
А чого вона не включається?
Бо там є багато питань, ви розумієте чи ні? Ви говорите одно, але я вже за своє. Я заплатив за те, що я приватизував свою землю, я собі за 170 гривень, я сиджу корупціонером, бо мені прийшло з бюро, ви занесені до реєстру корупціонерів, що я приватизував землю за межами населеного пункту, ну, там пішов конфлікт інтересів. Так, я дав одну помилку, бо я підписав, що, ну, межі між тобою, ну, А не мав я.
По незнанню.
Я є корупціонер. От чому діло. Хлопці, за межами, ми розуміємо, що весь ліс, він є в адміністративних межах, але за межами. Наші рішення там дуже маленькі. Але ладно, якщо їх будуть скажемо, ми приймемо. Тоді ми робимо це громадське слухання і приймаємо, і туди доходимо якогось рішення, звертаємося рішенням сесії. Хай приходять і нам...
Коли орієнтовно? Вже хай.
Вже йдемо в Глиницю, вже це робимо, організуємо, бо це відкладемо.
Сільських рад. Сільських рад.
Що Може, що там Брачинця?
Ну, а як ви думали? А як
Може, все віддали.
Сказати. Дивіться, алло.
А ну тихо.
Те, що я кажу, я не кажу свою думку, я не кажу своє бачення. Я журналіст, я завжди спираюсь на документи і на факти, які є. І я їх або озвучую, або аналізую і кажу, як Звісно, бо якщо значить я бачила, чого ж я так не говорю?
Ви бачили якісь документи?
Ну,
Ну тоді не забивайте.
Так, ну не треба питати спокійно дурість. Давайте говорити розумно, добре?
А ви нам не будете теж вказувати, що ми будемо у своєму селі робити.
Так я вам розказую, що є.
Не може таке бути.
Все.
Ні, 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 не скаже.
Далі. Тепер, якщо це земля комунальної власності, за законом, за Конституцією, ви, територіальна громада, є власниками цієї землі. Де ви є як власники? Ви можете кричати, шлагбауми ставити, що завгодно робити. Але скажіть, який у вас бонітет цієї землі? Що вона має родити? Який має бути ліс? По сортах, по асортиментах? Що ви маєте взяти від рубки? Ви це знаєте? Ви хочете шлагбаум, а далі що? А далі буде так, що правильно.
Будуть це розумієте, будуть люди платити, будуть це робити.
Правильно,
У нас у Ленінці є лісник.
Так візьміть то буде нормально.
Ми його, у нас є лісники, у нас є лісники, у нас ми будемо просто за цим спостерігати.
Що для цього потрібно? Ні.
Ну дайте, у нас є лісники. Ми не говоримо сьогодні, про що буде ГАТЕШ голова, чи буде Генком цим лісником. Слухайте мене, якщо ми робимо, ми повинні створити якесь, якщо ви вже хочете, ви не хочете в Буковину, ліс хочемо тут. Хлопці, це повинно би бути зроблено, як я кажу, це повинно бути ліквідовано і зроблено щось нове. І там повинно обраний бути, якщо вже ми говоримо, що ми не йдемо до Буковини, ліс чи куди, да, як рішила там обласна рада. Але повинен, хтось повинен...
Вирішувати без вас. Чому ж рішення йдуть без вас?
Правильно. Але цим повинен хтось керувати, хлопці.
І поки ви ставите
Це не може керувати Іван, Петро і другий.
Вами керують, з вами знову створюють підприємство, яке без вас. Ви не знаєте навіть цього. Ну я ж кричу не просто тому, що я дурна і хочу покричати.
Ні, то все правильно.
Нас ніхто не слухає, нас ніхто не питає.
Ми це все розуміємо.
Що ми
Тоді ми робимо.
Панове, послухайте, всі рішення висять на сайті. 20 днів вони мають висіти для того, щоб ви подивилися. Ну хто ж вас буде питати? Ну ви ж розумні всі люди.
Це на якому сайті?
Ви, ну, облради.
Облрада,
Для того ж вони і вивішуються, для того ж є висвітлення цієї діяльності. Ви кажете, нас не питають. А вас не будуть питати, поки ви самі не увійдете.
Ні, вони нас питають, коли ми попалимо машини, коли когось вб'ємо, тоді будуть питати.
Ну,
А тоді і прокуратура займеться цим, усі тоді бігом займуть. Хлопці, я сказав, я собі йду від мого
Ну, а ну, Дмитро Дмитрович питає, наскільки часу призупинити рубку, якщо вони з'їдуть?
Ну, хочете взяти Гвера, беріть Гвера, беріть, беріть, ідіть поліцію.
Та йому ніхто не дає.
Що це вихід з ситуації? Це вихід з ситуації.
Ну, він возити має право, так?
Так. Вам
Ні, ми їм дозволили вивезти, знаєте коли?
Через село
Вони пообіцяють, що рубку закінчують. Ми їм дозволяємо це вивезти. Якщо ми нам обіцяють, що рубку закінчують. Не закінчують, прокуратура не вивозить.
Я рахую, що... А ну, хлопці, ну йдіть сюди.
Та кажуть, що випускають їх через фундою, якщо вони забирають лише те, що там є.
Скільки вам треба часу ви то вивезти?
Знаєш, крім, хлопці, крім
Через фундою лісовоз їхати однозначно Ми дали слово начальнику поліції, коли ми були тоді.
не буде. Да, там серйозно, там серйозно.
Та візьміть далі та чуєш? Візьміть лісники, як від вас не
Хлопці, значить, про лісовози, а ну слухайте, про лісовози, якщо лісовозів там пройде 50, 60,
Як ми вже сказали,
Ну, да.
ви рахуйте, що, як ми казали, Плейшнер Манолій Близько, то він буде в долині на тому. Ви розумієте, я це не можу, я на себе не беру.
Ну і міст, чи коло Леська міст теж
я не буду.
Значить, ми робимо дорогу ту об'їзну за селом, та й все, та й вивозимо.
піде.
Хай віти вивозять ці. Значить, дивіться всі тут, щоб ми були. Значить, вони...
Ну та поки будуть робити, ми стане погода, за тиждень зробимо.
Але добре,
Давай ми десь.
Ну і ви тиждень не возите.
А ну чекай.
Ну та не возимо тиждень.
Ну, та ж, ну, ж питання стоїть таке, ну то перебивайте, ви нічого не хочете, хлопці, слухати. Дорогу ми робимо дорогу, щоб ми могли ліс вивезти.
Микола,
Люди приходять щодня до мене, дзвонять на телефон, питають мене, коли ми можемо забрати той ліс. От що мені їм сказати? Громада села не пускає. Ну зрозумійте.
Де дорогу зробити? Де дорогу?
Це державне місто обласного
Але ви,
Слухай мене, давай Ти його не закриєш, бо скільки через нього перевезуть шутру, буде більше ваги.
давай ми 10 чоловік.
А далі ми
А звідки там машина вже?
Микола, а ну дай
Я звідки я знаю, далі ми зупиняємо, ми визиваємо цю комісію, ви знайдете канал.
Я взагалі ходити туди не буду, без мене погода.
Не треба цього теж.
Значить,
Заборонять, я тоді кажу,
Санітарні руки робіть, що
що заборонять, є офіційна заборона, я кажу так, я це підприємство закриваю, що все. Більше нічого.
Що ми робимо, хлопці?
Микола, ну дивіться.
Але це в нашій присутності. Бо це зараз без нас далі політики викладає.
Не в нашій присутності.
Ви потім збираєте і рішаємо, продовжувати чи не продовжувати.
Ні, то ви збирайте своїми там вже.
Ні, ну,
Що продовжувати?
Потім ви зараз вже рішаєте.
Значить, дивіться, хлопці, а ну дивіться, ну це ж.